Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку дарк-кантрі гурт «Zwyntar». Вітаємо в етері. Ну, насправді, я так розумію, вітаємо.
Привіт.
Фронтмен, так?
Привіт. Та, насправді, е, один з двох фронтменів, у нас, у нас двоє фронтменів. Так, на жаль, не весь склад, тільки я, але спробую, спробую говорити за всіх, наскільки це можливо.
І це круто насправді, тому що у нас є прекрасна можливість в такий день, в хороший такий святковий день розказати про ваш гурт, так, нагадати тим, хто не знає, або познайомити, так, які цікавляться з різноманітною музикою.
Привіт.
У вас нещодавно вийшло свіже відео, свіжа пісня під назвою «Чорне дерево». Це анімований кліп, так. Хочеться детальніше просто з перших вуст дізнатися, як творилося, що хотілося в ньому сказати, які сенси закладалися, і про що, по суті, це відео і ця пісня.
Мгм. Е, окей, я почну з того, що пісня насправді стара, це не нова пісня. Ми, е, скажімо так, ми з тих гуртів і артистів, які, якщо вирішили, що треба зробити відео, то роблять його незалежно від того, чи пісня свіжа, чи ні. Але ми все одно вирішили це якось, м, прив'язати до певних дат, і фактично, е, що відбулося? Ще дуже давно, в якийсь момент часу, ми вирішили, що нам треба на «Чорне дерево» зробити анімацію. Це було ще роки назад, я думаю, десь під час ковіду, можливо, навіть раніше. Е, і ми там шукали аніматора, шукали, як це краще все організувати. Е, і, і окрім цього, у нас на самому нашому першому релізі чотирнадцятого року у нас був міні-альбом, який називався «Гріх». Там на той момент було, е, дві пісні російською мовою. Е, ми їх майже зразу переклали тоді українською, виконували українською. Мені здається, що, ну, її можна було почути наживо. Власне, ці дві пісні можна було почути наживо, я думаю, ну десь, можливо, один-два рази на концертах. Ну, дуже мало. І ми з того часу постійно їх, е, грали саме українською і довгий час хотіли записати, але коли, е, взвішували, то думали, що, можливо, краще робити новий матеріал в першу чергу. І так от воно якось йшло, що ми їх все ніяк не могли записати. В якийсь момент записали, потім не звели, потім ще щось. Ну і зрештою у нас ці пісні лежали, можна сказати, в шафі а, довгий час. І спочатку ми випустили вже під час ковіду, ми випустили Джоні українською мовою, зробили на нього лірикс-відео, самі зняли на iPhone, а, просто такий міні-кліп. Е, і от зараз зробили «Чорне дерево», і ми вирішили, що раз така тема, раз, е, у нас буде цілий мультфільм, дуже класний під це, то чому б нам його не записати заново? І ми наново записали цю пісню повністю, тобто якщо Джоні ми просто там перезаписали вокал, там додали пару якихось дрібниць, то тут це була повністю нова робота, і, відповідно, анімація теж абсолютно нова. Ем, у нас в певний момент часу був аніматор, який мав займатися цим відео ще давно, але там не склалося, і ми були без аніматора. І, зрештою, на нас десь цього року вже вийшов, е, власне, е, аніматор, який зробив нам «Чорне дерево». До цього він нам зробив Moonshine, причому повністю зі своєї ініціативи. Він мені написав, каже такий: от, дивись, я зробив lyrics відео на Moonshine, хочете? Ми такі подивились, ого, круто, так, звісно, хочемо. І потім вже вирішили разом зробити е, повноформатну роботу, власне, оцей мультик на «Чорне дерево». Е, про що пісня? Ну, мультик про... Це, це, мабуть, вперше у нас в нашій кар'єрі відео, яке майже слово в слово повторює історію, яка описана в пісні. Ми зазвичай любимо якось обігрувати, якось робити, можливо, якісь алюзії або ще щось в кліпах. Тут це просто мультфільм по пісні. Е, і вийшло дуже круто. Якщо коротко, це така химерна балада, хорор, якщо бажаєте. Е, ну і основна тема цього і пісні, і відео – це те, що не варто розмовляти з підозрілими незнайомцями на вулиці, я думаю. Десь так.
<laughs> Ну, я думаю, в цьому щось є насправді, тому що можна нарватися на, <laughs> на щось дуже-дуже цікаве.
Так.
А, і про химерність, так? От як ви самі можете охарактеризувати свій стиль, жанр, так? А, і якщо це, наприклад, андеграунд, чи вважаєте, що це зараз є андеграундом, а не є якимсь мейнстрімом, тому що насправді зараз нереальна кількість тих пошуків, так, тих молодих виконавців, які просто пов'язують, поєднують непоєднуваєме, так, і, і чи є це андеграундом?
Мгм.
Ну, важко зараз це судити, цікаво від вас почути.
А, окей, почну про жанр. Ми на початку нашої кар'єри писали, що ми dark country, а, і альтернативне кантрі, і певною мірою так воно є і досі, але ми пробуємо поступово відходити від цього терміну, тому що термін е, наразі може здатися оманливим. Тобто, коли людина включає «Цвинтар», вона десь могла прочитати, що «Цвинтар» грає dark country, вона включає наш альбом, і, можливо, вона подумає, що от так має звучати dark country, а це геть не так. Тому ми, тому що ми зараз робимо більше, ну, ф'южн, мікс різних різних жанрів, у нас значно більше, ну, там, скажімо, рок-елементів, нехай буде, метал-елементів. Ми сильно дуже надихаємося е, психоделічною музикою шістдесятих, сімдесятих років ХХ століття. Е, тобто це вже такий мікс, і казати, що це dark country, не дуже точно, тому що у нас є як dark country пісні, так і ті, які, ну, геть не dark country. А, Якось так. І виходить, що чи це є андерграунд? Е, в залежності від того, що ми маємо під терміном, що, що ми маємо на увазі під терміном андерграунд, тому що ем, до нашого великого здивування гурт «Zwyntar» збирає дуже великі зали зараз. Ми, у нас великі концерти в великих залах різних міст України. І якщо брати просто до уваги те, скільки людей нас слухає, то, мабуть, це не андерграунд в жодному разі, тому що це реально величезна-величезна спільнота. Але з іншого боку, я не можу сказати, що музика, яку ми граємо, є мейнстрімною. Ну, фолк не є мейнстрімним, фолк-рок теж не є мейнстрімним. Я думаю, що нам просто пощастило зробити саме такий мікс, який подобається такій великій кількості людей. І це класно, ми, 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 нам це дуже подобається, ми дуже радіємо, ми тішимося, що наша музика допомагає людям триматися в ці складні часи. Нам подобається про нас думати як про андерграунд. Звісно, більшість наших колег по андерграундній сцені не погодяться, бо, ну, цього року, це так до слова, цього року ми виступали на фестивалі «Файне місто». «Файне місто» змогли цього року зробити фестиваль, це було реально справжнє свято життя таке. І е, на нас прийшло дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато людей. Ми не очікували, що настільки багато людей слухає «Zwyntar», це дуже круто. Тому якщо ми дивимося по кількості слухачів, ні, ми жодного, жодному разі не андеграунд, з іншого боку, в залежності від того, з чим порівнювати. Я дружу з безліччю артистів, як більших за нас, так і менших за нас, і мені здається, що нам, от, наприклад, музикантам всередині спільноти все одно. Тобто, я не знаю, що додати. Я думаю, що «Zwyntar» – це певною мірою альтернативна музика, але, мабуть, все ж таки не андерграунд. Нехай буде так.
Чи є щось від готики? І якщо є якісь елементи от самі для себе, як ви визначаєте?
Так, безумовно, ми е, більшість учасників, ну, я, я б сказав, що всі учасники гурту «Zwyntar» е, е, або належали, або належать зараз до музичних, або немузичних, до субкультур. А, і, відповідно, ну, от, наприклад, я походжу з готичної тусовки, я можу сказати, що Ерік точно і Саша теж походять з готичної тусовки, але в нас теж, знову ж таки, як і з жанром музики, у нас такий ф'южн, тому що частина гурту «Zwyntar» а, пов'язана з реконструкторською тусовкою, з рольовим рухом. Ам, тому так, з готикою, так, звісно, власне, сам термін Dark Country, він посилає до... Ам, це от, власне, є таке переосмислення готичної естетики, але от саме через естетику так званої американської готики, тобто це такий е, американський південь, е, в якому не відбувається нічого хорошого. Це може, ну, як посилання, це можуть бути, наприклад, фільми братів Коенів, або та знаменита картина «Американська готика», яку, якщо уважно роздивлятись, можна побачити дуже багато цікавих моментів, сюжетів. А, тому це так, це таке поєднання, ну, один з елементів нашої естетики і наших, на-, нашого творчого напряму, це точно воно.
А тут, з-, знаєш, дуже таке цікаве одразу виникає питання. Е, ця неформальність і неформатність, от, е, чому вона приходить, чому вона от, е, охоплює тільки певних, е, людей? Е, вони якісь супертворчі, чи вони суперзагублені, чи вони навпаки, е, люди, яким є про що сказати, і вони таким чином, а, ну, себе показують, так, от той свій світ. Ну, якщо розібратися так, то і Шевченко, і Ісус Христос, вони теж неформали. Якщо починати так розбирати, то але це ті люди, які а, затверджували якісь певні речі. От як відбувався процес, напевно, в тебе, так? І, і, і як він взагалі, на твою думку, відбувається в інших?
Я в першу чергу хочу сказати, що сам, знаєте, знаєш, типу, ем, в термінології завжди дуже багато сили, і те, як ми називаємо те чи інше явище, це дуже важливий момент. А, я не дуже люблю слово неформал, тому що воно мені має якісь дуже такі радянські або пострадянські коннотації, яких ми, очевидно, намагаємося зараз позбутися. Мені здається, що е, е, першозначення слова неформал, чи тоді там вісімдесятих, чи коли воно виникло, було якось пов'язане з маргінальністю. Е, і, власне, ем, тому я бачу в цьому такі негативні коннотації. Я думаю, що просто сам факт того, що ем, е, люди схильні поділятися на групи, зокрема, коли вони молоді, коли вони ще в пошуках себе і своєї спільноти, свої, свого кола спілкування, вони шукають свою групу, до якої вони належали б. І е, я думаю, що взагалі е, субкультурна вся ця е, тема, вона саме з цим і пов'язана. Це не так, що, ну, принаймні в мене було не так, я знаю, що в більшості моїх друзів теж було не так, що от, це не так, що ти такий, о, клас, мені подобаються готи, я теж буду носити чорне, буду носити срібло і читати книжки про вампірів. У мене було, наприклад, навпаки, тобто я е- носив чорний одяг, слухав похмуру музику, цікавився містикою і всякими такими речами, а потім я дізнався, що є ціла субкультура людей, які цікавляться тим самим. Тобто це було е, так від зворотнього. І я думаю, що багато для кого так і є. Мені здається, що це як, е, от якщо брати сучасність, то Людям подобається, щоб оточуючі знали, що які в них смаки, як вони дивляться на життя, як вони бачать там свій образ і так далі. А, і відповідно, від, відповідно до цього вони поводяться. Щодо ем, того, чи серед там, умовно, е, альтернативної молоді або альтернативної тусовки взагалі, е, чи більше там творчих людей? Ні, я не думаю, що більше. Я думаю, що творчих людей однаково. А, просто мені здається, що це один зі способів самовираження. Якщо людина навіть не відносить себе до жодного з якихось, скажімо, там рухів чи субкультур, чи ще чогось, вона все одно, якщо вона є видатною чи якоюсь має якісь виразні риси, інтереси, вміння, знання, то вона все одно так чи інакше виділятиметься. Ну і ми таким чином і матимемо там видатну людину з дуже якимось відмінним поглядом на життя. Хоча насправді історія просто полягає в тому, що всі люди мають відмінне, відмінний погляд на життя. Ми всі різні, ми всі, кожен індивідуальність. І просто якщо ти там досягнув більшого, ніж інші, можливо, ти просто про це можеш більше говорити. Про це питання можна говорити безкінечно, давай далі, бо це затягнеться на дві години.
<laughs> Так, слухай, ну тут продовження, тут продовження. А, дивись, а, а, людина в процесі, вона все рівно змінюється, так? Тобто, якщо в, е, дійсно в якомусь там підлітковому віці трошки старше, дійсно цей протест, так, я хочу показувати, хто я є насправді, в першу чергу, мені здається, проти батьків, проти якоїсь рідні, яка не розуміє, проти однокласників, які не в темі, <laughs> ну мало хто в темі, так? Але життя іде, так, людина росте, вона... А, вона з часом стає звичайною, на твою думку? Чи все-таки оцей от пошук і розуміння, що я все-таки не такий, він залишається з людиною потім все життя? Ну, я так розумію, що в тебе, а, ну, в тебе вийшло залишитися, так, готом і разом з тим бути дорослою, самостверджуючою, самостверджуючою, ну, одним словом, ти зрозумів, самодостатньою, так, самодостатньою людиною, але разом з тим бути, ну, в серці неформальним, так?
Зрозумів. Угу.
Як от цю гармонію зберегти, так? Тобто, звичайно, це в першу чергу творчість. Чи такі люди, наприклад, вони йдуть працювати в офіс, на твою думку? Чи це неможливо апріорі?
Я працюю в офісі.
Е, я, я думаю, що е, це не обов'язково про протест. У мене це не було про протест. Але так, ти маєш рацію, що дійсно для когось в молодому віці це протест, але вся тут така, на мій смак, найцікавіший момент – це чи стає це твоїм стилем життя. Тобто, наскільки ти е, знайшов себе в чомусь, і чи залишиться це з тобою. Мені здається, що це в першу чергу про а, чесність перед самим собою. Тобто нема нічого поганого в тому, щоб, не знаю, в сімнадцять ходити в чорному і в корпспейнті, а потім в двадцять п'ять переодягтися в діловий костюм. В цьому нема нічого поганого. Якщо ти там не знайшов себе, а тут знайшов, то головне, щоб ти був щасливий і в гармонії з собою. Я вважаю, що це найголовніше. Тобто, я впевнений, що буквально, що найголовніше в цьому житті – це якби бути собою, нехай буде. Або принаймні бути там із тими, де тобі комфортно. Ось так. І тому я думаю, що хтось е, там перестає бути там частиною якоїсь альтернативної субкультури, а хтось ні. І це абсолютно нормально. Та й все.
Мені подобається варіант, коли людина вже доросла, там сорокап'ятирічна, і тут вона згадала про те, що вона щось в підлітковому віці не доробила. <laughs> Це взагалі цікавий, унікальний випадок.
У мене, е, у мене є чимало знайомих, хто, наприклад, у мене є е, знайомий, е, ну, я з ним знайомився наживо, зараз ми, очевидно, підтримуємо контакт тільки в інтернеті вже якийсь час. Е, це готичний діджей з е, Об'єднаного Королівства. Йому, здається, зараз щось чи то шістдесят п'ять, чи то шістдесят сім років, і він е, грає діджей-сети на вечірках. Його дружина теж, вона теж частина субкультури, вона теж діджейка, але він прям великий, він їздить по Європі і турить як діджей. І, власне, почувається чудово, виглядає чудово, і, як не дивно, весь цей антураж йому дуже личить. Я думаю, що це саме через те, що він себе в цьому знайшов і йому комфортно. Якщо людині комфортно перед самим, перед самою собою, то вона завжди гарно почувається, добре виглядає, і, що саме головне, впевнена в тому, що вона робить.
Так, абсолютно вірно. І бажаємо так нашим глядачам зараз якось задуматися, подумати про те, що, що це насправді сильно, просто знайти для себе те найкраще, так, де ти себе почуваєш класно.
Абсолютно. Так.
Ми повертаємося до музики. Український, американський фольклор.
Давай.
Як вдається все це поєднати, так? Чим відрізняється, а що, можливо, спільного?
Е, ну, відрізняється багато чим, а спільного це, вибачте за англіцизм, бекграунд. А, тобто у нас е, американський фронтир там до повного заселення американського континенту, а, і українське там, умовно, дике поле Центральної України, це все має дуже багато спільного. Це великі простори, які в певний момент часу не належали нікому, де люди існували в такому абсолютно вільному дусі. І от оце дуже перетинається. Мені здається, що корінь питання в цьому, тобто фольклор принципово різний, але можна знайти дуже схожі елементи. І, власне, те, чим ми займаємося, це досліджуємо ці паралелі, і, як не дивно, знаходимо багато спільного. Я думаю, що саме через це воно добре поєднується. Тобто ми стараємось, ми, ми якось, у нас в «Цвинтарі» вийшло так, що ми з часом почали добре розуміти, що відноситься до естетики там і тем пісень «Цвинтаря», а що ні. І от оцей от е, такий лімінальний простір між українським фольклором і американським фольклором, між українською готикою, назвемо це так, і американською готикою, оце десь там ми е, створюємо матеріал для «Цвинтаря».
Ну, я дивлюся, не можу не спитати, позаду тебе кажани. Дуже цікаво, чому саме цей символ?
Так, це ще з, це з Хеллоуіна висить. Мені просто сподобається, як воно висить, я вирішив не знімати поки що. До речі, для, якщо серед тих, хто нас зараз дивиться або буде дивитися, є люди, які бачили наш кліп про кажанів, зараз я намагаюся. Коротше, отам висить годинник з хвостиком, кіт такий, кіт, і він так очима оп-оп, вліво-вправо дивиться і хвостом махає. То це е, той самий годинник, який можна побачити в цьому кліпі. Режисер Андрій Гусаров подарував нам е, цей годинник, і він тепер у мене гордо висить на стіні.
Ну, це символ чого? От для тебе особисто. Бо в тебе можна багато побачити кажани, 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 кажанчики.
Кажан? Е, мені подобається, вони класні. Це, я не знаю, чого це символ. Мені просто подобаються кажани, вони кльові. Вони люблять фрукти. Е, ну, значною мірою у нас, от, наприклад, пісня є про кажанів, і у нас кажан – це певно, певною мірою маскот гурту «Цвинтар», один з наших маскотів, і якось просто так склалося історично. У нас на обкладинці нашого першого повноформатника теж кажан.
А чи знайшли ви вже,
Я, ну, я б не сказав, я, я, я б не сказав, що, що тут є якийсь додатковий зміст, просто вони нам подобаються.
а чи знайшли ви вже для себе той ідеальний варіант себе? Тобто в стилі, в музиці, в одязі, в світогляді? Чи це все-таки безкінечний процес і ви ще досі в тому процесі?
Я схильний вважати, що завжди в процесі. Ми коли працюємо над новими піснями в «Цвинтарі», наприклад, то ми один з критеріїв, по яким ми беремо пісню в роботу або не беремо пісню в роботу, ну і те саме з кліпами, це ми стараємося не повторюватися. Тобто ми хочемо, якщо у нас є якась... Ми, ми не робимо, а давайте зробимо пісню таку, як оця. Ми навпаки, давайте зробимо не таку, як оця. А, ну і те саме, відповідно, з, там, з текстами пісень, з якоюсь візуальною частиною. З приводу особистостей я можу говорити тільки за себе. Я стараюсь <laughs> розвиватися все життя, постійно щось нове вивчати, дізнаватись. І я думаю, що інші учасники також. У нас супер ерудовані учасники колективу. Я думаю, що серед них я самий дурненький. І е, у нас, ми коли збираємося гуртом, у нас завжди є про що поговорити, бо як мінімум у нас просто люди з такою ерудицією, що можна просто годинами один одному щось розповідати. Ерік великий прихильник, наприклад, е, історичної історії, як такої, він дофіга знає про історію, те саме Сергій басист. Е, але не тільки вони, всі у нас в колективі суперрозумні, і це прям, це прям дуже, дуже, я це дуже ціную.
А чи вважаєш ти, що гурт ваш все-таки вже ствердився, так, на українській, для української публіки, на українській сцені? І що взагалі для тебе це ствердження?
Я сподіваюся, що ми ніколи не ствердимося, <laughs> якщо чесно, щоб було куди рухатися вперед, тому що, е, ну, по-перше, я думаю, конкретно з Цвинтарем, ні, я думаю, що ми і близько ще не ствердились, нам ще багато є що сказати. Е, ми ще в багатьох містах України досі не виступили, це теж те, над чим треба працювати, і ми мріємо, що ми об'їздимо скрізь, скрізь, де хочемо. Е, і ми так само не хочемо стояти на місці, ми не хочемо робити однакові альбоми, однакові пісні, як я до цього говорив. Е, і, а це значить, що треба працювати над собою, треба працювати над матеріалом, шукати щось нове, дізнаватися щось нове, е, щоб було з чого писати ці пісні і мати ці ідеї. Е, я думаю, що, е, ну, е, зрештою, звісно, у кожного артиста, мабуть, наступає момент, коли він зробив, от, типу, свій, досяг свого піку якогось. Ем, я думаю, що який, якась певна подія або якась велика пісня, яка прям западе в душу усім, це може бути таким знаком того, що ось-ось ми ствердились, але я сподіваюся, що цього не наступить, бо не хочеться турити з однією тією самою піснею <laughs> все життя. Я дуже добре розумію цих е, Так, так, я дуже добре розумію цих старих рок-артистів, ну, я маю на увазі, зокрема, західних, які вимушені там, вони, вони пишуть нові пісні, вони працюють, вони, типу, у віці, але вони продовжують робити новий матеріал, але багато кому цей матеріал не цікавий, просто через те, що там ці чуваки в сімдесятих роках написали дві хороші пісні.
Чи Пасацюава?
От хотілося б цього уникнути, але вже подивимося, як вийде. Головне, що, ну, ми керуємося в першу чергу власними вподобаннями, коли робимо пісні. Ну і ми будемо сподіватись просто, що наші смаки будуть, ну, те, те, як ми бачимо нашу творчість, буде цікаво нашим слухачам.
І це чудово. Які концерти, новинки, прем'єри від вас чекати в дві тисячі двадцять четвертому?
А, це складне питання. Я думаю, що ми поїдемо в тур е, навесні. Ми зараз ведемо перемовини щодо цього. Е, я сподіваюся, що ми захопимо якраз ті, частину тих міст, в які ми ще не їздили жодного разу. А крім цього, м- є одна штука, яка буде дуже скоро, але я не можу її озвучити. У нас буде цікавий фізи- фізичний реліз, не новий, але дуже-дуже цікавий.
<laughs>
О, і ще ми в дві тисячі двадцять четвертому, в першій, в першому кварталі, я сподіваюся, відкриємо нарешті інтернет-магазин з мерчем, бо до нас постійно приходять в соцмережі, кажуть, а можна купити футболку, щось ще. Ми раніше робили це, але зрештою нам стало так багато писати, що це фізично ми не витягуємо і треба робити інтернет-магазин. Тож всі, хто захоче, зможуть нарешті це зробити нормально, швидко і не чекаючи, коли ми приїдемо з репетиції, зможемо відповісти в Телеграмі там чи в Інстаграмі. От. Це, мабуть, головні такі анонси.
Єгоре, дякуємо дуже. Мгм. Дякуємо дуже, що вийшов до нас в етер.
Спасибі вам. Спасибі, що запросили.
А, м, ми запустимо сьогодні пісню «Чорне дерево» після нашої розмови. А, успіхів, ем, розвитку, е, найкращих кажанчиків поруч, е, величезних вам турів <laughs> по всьому світу.
Клас.
А, популяризуйте свій світогляд, е, свої пісні, вони того варті.
Спасибі.
Дякуємо за цю розмову.
Дуже дякую, що запросили. До зустрічі.
Тримаємося зі святами.